Дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нас цінність оберігай, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінностей немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні.
Стація 9. Ісус третій раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Зневажений, останній між людьми чоловік болів. Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Твоє третє падіння під хрестом показує мені, як ти рішуче йшов до своєї болючої мети. При кінці тієї дороги ти бачив смерть, але також і вічне життя. Ти знав, що на тебе чекав відчай, але й одночасно велика надія. Ти знав, що на тебе чекала ненависть, але твоя любов все це перемогла. Визнаючи тебе, у цьому світі я маю таку саму мету – вічне життя. Тільки прощаючи ворогам, попри всю біль у серці, так можу встати і простувати далі. У цьому ти дав для нас приклад, Господи. Ти є наше життя, наша надія і наша любов. Я рішуче йтиму твоїми слідами, йтиму до Тебе, щоб злучитися з Тобою, щоб прославити Тебе. Алілуя! Я прагну Тебе, Господи.
Мій Ісусе, скільки у людському серці може вміститися злоби, скільки може бути тих бомб, літаків, танків, зброї? Чому зло так може множитись? Чому зло не зупиняється? Нас хочуть добити, знищити і стерти. Хочуть забрати найсвятіше – пам'ять нашого народу. Ми завжди були людьми свободи і гідності. Ми завжди боролися за це. І ми і надалі будемо йти цією дорогою пам'яті усіх відважних поколінь. Мій Ісусе, допоможи нам. Ми знаємо, що правду добити неможливо. Правду не закопаєш. Правда, як весна, у нових зернятках проростає.
Отче наш,
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Стація 10. З Ісуса здирають одяг. Слава страстям Твоїм, слава довгому терпінню Твоєму, Господи. Тоді вояки взяли його одіж та зробили чотири частини по одній кожному воякові і хітон. Та був хітон не пошитий, лиш увесь від верху тканий, тому домовилися між собою: надерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. Ісусе, Твоя одежа прилипла до ран, і її безжально віддирають від тіла. Ти цей біль переніс за гріхи нашої нечистості і безсоромності, яких ми часто допускаємось через оглядання соромицьких фільмів, читання злої літератури, відвідування непристойних зібрань, справляння забав у час такої великої скрути.
Мій Ісусе, зняти одяг з нашого народу і виставити його на загальне посміховище хоче ворог. У нього щораз менше сил. Таке блюзнірство чинить геть чисто слабка і брутальна людина, жалюгідні вчинки, що не мають жодного успіху, крик шаленості, що кидає у пропасть божевілля. Ми не нагі, ми народ, одягнений у святість. Ми народ, що віками несе твій чесний образ і подобу. Ми народ, що через терня тягне до світла святість любов. Мій Ісусе, одягни наш народ у твою чисту любов.
Отче наш, Ти, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, Книгу життя нас записав. Чи я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довгому терпінню Твоєму, Господи, як прийшли на місце, що зветься Череп. Там його розп'яли, а з ним двох інших, по одному, по одному від боку з кожного боку. Ісуса ж посередині. Ісусе, я бачу, як учитель, я бачу, як цвяхами прибивають тебе до хресного дерева. У твоєму житті я не раз надмірно прив'язався до грошей, пиянства, телевізора, інших поганих розваг. Одним словом, погані нахили прив'язують мене до дерева самолюбства. Господи, тебе прибило до хреста, але ти переміг через Воскресіння, і тепер мені потрібно часто роздумувати над твоєю хресною дорогою та йти за тобою до кінця. І таким чином я переможу свої закоренілі нахили, прив'язання завдяки твоїм ласкам і твоїй допомозі я все ж таки дійду до святості. Ісусе, ми бачимо, як інші розпинають нас, ми часто нарікаємо і зневірюємося, але також і каємося, як дорогий розбійник. Ісусе, згадай про мене, коли прийдеш у царство Твоє, згадай про нашу Та на батьківщину, поглянь на нелюдські жахіття війни, зглянься над плачем сиріт.
Мій Ісусе, любов не може дивитися на знущання. Любов хилиться і торкається болю і ран. Ми не в силі так любити, як Ти. Багато в ці дні війни ми прибивали устами прокльонів. Наскільки важко віднайти відповідні слова. Ми говорили з мовою окупантів, ми перетворились на людей помст, і ми не знаємо, як із цим далі жити. Ти возліг на всю злобу світу, Ти обійняв хрест, Ти пригорнув наш важкий біль з усіма словами ненависті. Мій Ісусе, прибий мою ненависть до хреста.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.